Всім доброго дня! Дивіться, випустила трішки індокачечок на вигул. Сьогодні хочу трішки з вами поговорити чи відповісти на запитання тих людей, які цікавляться, чи вигідно займатися отаким невеличким домашнім господарством, як у мене приблизно. А що у мене є? У мене є трішки індокачок, дві сім'ї. Ось там селезень один. Тут ще один із качечками ось. Трішки мішаних курей, небагато. Дві породи — це австралорп кохінхін і бентамки карликові. Ну і трішки кроликів. Чи вигідно цим займатися? Я вважаю так. Якщо все більш-менш прорахувати, особливо важливим є ринок збуту, тобто, якщо знати, куди його потім, ну, можна було б пристроїти, цю продукцію, наприклад, чи е, там, м'ясом, чи м'ясом людина займається, чи яйцем, я маю на увазі на їжу, ось, то, в принципі, може бути вигідно. Якщо займатися бройлерною птицею, м'яс, ну, м'ясною, то вигідно. Якщо вирощувати отаку м'ясо-яєчну птицю на м'ясо, то невигідно. Але невигідно в таких господарствах, як у мене, де я абсолютно все купую. Дивіться, дивіться, що качки роблять. <laughs> От чудики. Якщо у людини є зерно пайове, яке передалося їй там від, ну, в спадок від бабці, від дідка там, чи від мами, чи тата. І це зерно є. Людина може взяти або грошми, або взяти зерном. Грошми це буде невигідно, ну не так вигідно, але все одно це плюс. От у багатьох людей його немає, так як у мене немає ніякого пая, нічого нема в нас. Але якщо, наприклад, цим зерном вигодувати, наприклад, е- якогось бройлера, там взяти тридцять-сорок штук, вигодувати і його продати, то, звичайно, що прибуток буде. І прибуток буде дуже гарний.
Як би там не було, м'ясо їдять постійно люди. Так само і якщо займатися столовим яйцем. Якщо займатися таким яйцем, то і мати своє зерно, ну я маю на увазі пайове, бо є ще своє зерно, це таке, яке людина сама вирощує. От якщо зерно самому вирощувати, то там уже потрібно дивитися, чи це вигідно, чи ні. Тому що все залежить від того, скільки в людини землі, все залежить від того, чи в неї є техніка, чи вона її бере, ну, наймає, чи вона має її так само, може, у кого передалася в спадок, тому що зараз купити техніку дуже дорого. Ось, але якщо людина все так само орендує, плюс все купує, то чи вигідно, чи ні, це вже потрібно запитувати таку людину. Ось, я говорю про моє господарство, яке у мене. У мене, я ви бачите, ось отаке невеличке господарство, і в мене абсолютно все покупне. Ні одну зернинку мені ніхто не подарував, і я її ніде не отримала ні в спадок, ніде. Але для того, щоб мені стало хоч більш-менш вигідно цим займатися, щоб я могла хоча б окуповувати утримання своєї птиці, а відповідно мати собі якогось півника зарубати, якогось кролика, якогось кролика на м'ясо і якесь яйце з'їсти. Щоб мені це було безкоштовно, то я маю окупити утримання птиці. Тому я почала продумувати, де брати зерно, щоб воно було подешевше. Тому що якщо йти на базар і купувати, от, наприклад, взимку пішов і купуєш зерно на базарі, то виходить, що птиця абсолютно невигідна взагалі. Тому що на ринках, на базарах зерно продають у два рази дорожче, чим воно було із баз, де те зерно зразу з поля збирають, сушать і потім вже його перепродають. Тому я собі подумала, проаналізувала ситуацію і зрозуміла, що потрібно брати зерно в жнива із бази, яка займається цим, ну тобто від фермерів, які займаються землею. Якщо по сезону брати, коли йдуть жнива і сушка після сушки, то можна взяти, звичайно, дешевше. Ось. Були роки, коли я брала пшеницю, кукурузу, овес, ячмінь по п'ять гривень за кілограм. Ну, останніх пару років, напевне, вже років три, вже по п'ять гривень за кілограм взяти дуже важко, майже неможливо. Вже шість-сім гривень за кілограм це навіть у жнива. Ось. Але все одно це дешевше, чим брати його все одно на базарі. На базарі завжди перекупи і завжди воно дорожче. Ось. Потім проаналізувала, чи буде вигідно продавати столове яйце, ну, куряче. Невигідно, тому що, ну, скільки до, до початку повномасштабного вторгнення, війни, яйце домашнє було по сорок гривень за десяток.
сорок-п'ятдесят було домашнє яйце. Зараз воно дорожче стало. Я б не сказала, що воно стало набагато дорожче, але трішки дорожче стало. На двадцять гривень десь на десятку стало дорожче. Зараз у нас по, ну, десь по вісімдесят гривень, по сімдесят гривень за десяток. Трішки неправильно сказала. Я о, о, сказала на ціну і на магазині яйця. В нас домашні яйця в нашому селищі коштують вісімдесят-дев'яносто гривень за десяток столові, а в магазині трішки дешевше, там, ну, до вісімдесяти гривень за десяток. Ось. Але ж під час війни все все одно здорожчало. Не тільки яйця, абсолютно всі продукти, зерно не стало дешевше. Ось тому, звичайно, що це, я вважаю, що ціна на яйця і невисока, тому що абсолютно все подорожчало. Наприклад, ти раніше ішов, купу, продавав, наприклад, десяток яєць і купував за ці гроші там одного товару стільки, а зараз приходиш і цього товару ти купуєш в два рази менше. Тому, звичайно, що все має дорожчати. Якщо все подорожчало, то все має так само тягне одне за одним і все одно все подорожчало. Тому я почала аналізувати і навіть на той час зрозуміла, що столовим яйцем займатися абсолютно невигідно, якщо це отаке домашнє невелике господарство, якщо це мішані чи породні кури, не якісь там кросові і не якісь там супер-пупер несушки, але опять же, якщо тримати супер-пупер несушку, яка видає щодня по яйцю, то для цього потрібен дуже класний, високоякісний комбікорм. І порахуйте, скільки коштує той комбікорм, а якщо ви будете годувати на звичайному зерні несушку, яка несеться дуже багато, то нестися вона буде як звичайна курка. А ще помимо того може бути розкльов, може бути канібалізм і хвороби і тому подібне. Тому що якщо в несушку закладено нестися, значить її треба відповідно годувати. Перестаєш годувати, починається розкльов. Тому я собі зрозуміла, що я не можу займатися столовим яйцем. Це е, працювати собі в мінус, конкретний мінус. Навіть зараз у, в, у воєнний час це, навіть якщо по вісімдесят гривень за десяток продавати, це в мінус, тому що зерно купувалося в цьому році по сім гривень за кілограм, всі домішки зросли у два рази. Це кормові дріжджі, там крей, ну, крейда ця кормова, рибне борошно, абсолютно все. А ще зросла доставка, тобто я маю на увазі, щоб поїхати придбати тієї самої висівки тих самих домішок, потрібно спалити бензину в два рази, в два рази дорожче. Тому і рахуйте, що навіть якщо яйце зросло в ціні, так само зросло утримання птиці. Хто б що там не казав, можливо, там ті кажуть люди, в яких в регіонах, в тих регіонах країни, де в них спокійніше, ось, в кого є і було те зерно, яке їм просто привозять в двір, Ось, то можуть і там щось казати, що ось все одно вигідно, вигідно, вигідно. Може, вам і вигідно, а людина, яка все купує, їй не вигідно. Тому я подумала собі, це ще було до війни, десь років, я вже займаюся інкубаційним яйцем років, не знаю, так більш професійно займаюся, напевне, вже років сім. До того пробувала, вчилася. Ось, ну, якось так. І зрозуміла, що ні, потрібно, потрібно яйце продавати дорожче. Столове яйце продавати дорожче ти не будеш, значить потрібно боротися за якість птиці, зробити спочатку якість птиці, а потім продавати інкубаційне яйце. Але так як мені це все подобається, у мене нема акценту просто заробити кошти. Та й не заробиш ти багато коштів на такому маленькому господарстві, тим більше без найняних е, працівників, і тим більше на своєму поті, так сказати, на своєму горбу, і тим більше без якоїсь допомоги від держави і без е, безкоштовного зерна. Ось. Тому зрозуміло, що потрібно займатися яйцем інкубаційним. Ось, інкубаційне яйце коштує недешево. От мої мішані кури несуть мені яйця, і я вже і до війни, і зараз в воєнний час продаю по одній тій самій ціні. ціні. Від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за одну штуку, в залежності від кількості на відправку. Якщо самовивіз, то там на дві гривні яйце на штуці дешевше, тому що мені не потрібно платити за доставку до нової пошти за бензин, мені не потрібно платити за упаковку, а там ящик картонний, який потрібно купити, і тирса, яку так само ми купуємо. Ми нічого не беремо ні в кого безкоштовно. Ось. Тому отакі в мене ціни, які були, такі і лишилися. Ось. Звичайно, що це вигідніше, чим займатися столовим яйцем, але тут є свої нюанси. Потрібно мати здорову птицю, потрібно, щоб ця птиця гарно плодилася, і потрібно, щоб вона була екстер'єрно красива. Якщо це мішані, наприклад, кури. Якщо порода, то, то звичайно, що то зовсім інший випадок. Порода коштує дорожче у три рази, чим е, звичайних мішаних курей. Хоча я не можу назвати їх звичайними, вони мої красуньки. І, до речі, без любові до своєї справи е, нічого не буде. В мене немає на меті якихось там заробітків, хоча їх там і бути не може великих. Ну, просто заробіток може бути в тому, що ти можеш утримувати свою птицю за ті гроші, що ти виручив за продаж інкубаційного яйця чи курчат, наприклад. Ось, все, ніяких мільйонів ти на цьому не заробиш.
Ось. Ну, але ж потрібно їздити, шукати цікаві якісь варіанти птиці, вмішувати їх, дивитися, що з того виходить, щоб воно тобі в першу чергу подобалось, і так само воно може сподобатися і людям, які так само можуть взяти і розвести собі таку птицю. Ось. Так само займаюся курчатами, але нема такого якогось професіоналізму там, що заклав інкубатор на сто-двісті яєць, вивів курчат і швиденько всіх продав. Ні, я займаюся виведенням курчат тільки виключно насідками. Я вважаю, що це значно краща якість курчаток, і це по природі. Ну, тобто, в них краще тоді здоров'я і тому подібне. Зі мною може хтось поспорити, це ваше право, але в мене є своя точка зору, і я її завжди відстоюю. Але ні з ким не спорю і нікому не доказую, що в інкубаторі курчата виводяться набагато гірші. Можуть і не бути гіршими, просто що мені більше подобаються все-таки природного варіанту вивод курчаток. Ось. І ні в якому разі не хочу нікого образити, хто виводить, наприклад, курчат інкубатором. Ось. Але курчата, які виведені квочкою, вони дорожчі, ніж з інкубатора. І це факт. Якщо брати е, мішаних м'ясо-яєчних непородних курей. Якщо брати породу, порода і яйце має дорожче у разів, ну, в два-в три так точно. І так само курчата дорожчі. Курчата, що в інкубаторі, що з-під квочки, вони все одно дорогі. Ось. Якщо брати мішаних курей, то курча з-під квочки двох-трьохдневне коштує шістдесят гривень у мене. В інкубаторі ви можете там десь і по, може, двадцять знайти, може в цьому році дорожче буде, я не знаю. Ось, але ви не рівняйте, коли ти садовиш тварину, коли ти щодня її знімаєш з яєць, ти щодня присів два-три рази біля неї, що зняв, нагодував її, постійно це контролиш, і скільки одна квочка може висидіти курчат. десять-п'ятнадцять – це максимум. Я сажу одночасно, якщо сідають в мене квочки, раніше індички, до того, як прийшли, як прийшли великі е, визволітелі, і через них я втратила майже всіх індиків, одна лишилась тільки, то я її назад викупила. Ось, е, скільки ось одна насідка виведе курчат. І за скільки я їх маю продати? Я мучила тварину, чи вона себе мучила, і плюс я біля неї присядкувала, ходила, доглядала за нею. Вона вивела мені десять-п'ятнадцять курчат, і я маю віддати їх за двісті гривень? Вибачте, ні. Звичайно, що яйця з-під квоч-, курчата з-під квочки будуть дорожчі, тому що враховується абсолютно все. І якість курчат тих, що виводить квочка, і труд е, відповідний біля тієї квочки, яка висиджує курчат. Ви не думайте, що сіла квочка і ти все на цьому закінчив, і ти більш нічого не робиш. Ти яйця три рази просвічуєш, ти курочку щодня знімаєш з яєць.
Щодня садиш її, ходиш, бігаєш. Подивіться мої відео, де я займаюся, коли в мене по сезону сідають квочки, скільки потрібно на це потратити часу. Звичайно, що я буду продавати дорожче. І в мене завжди є клієнти, які завжди мені вдячні, тому що якість таких курчат висока. Ось. І коли я це все проаналізувала, зрозуміла, що якщо робити так, якщо акцент робити все-таки на якості, а не на кількості, то тоді можна продати його дорожче, тому що якість завжди коштує грошей. Ось. <clears throat> І тоді виходить, що цим займатися більш-менш вигідно. Але вигідно в плані тому, що ти можеш вернути затрати на оплату кормів і утримання цієї птиці. І плюс іще до війни, не знаю, як буде після закінчення війни, у військовий час я на цьому нічого не зароблі, не заробила, плюс я втратила основну масу своїх тварин, тому що довелося виїжджати, окупація була, роздавати людям м'ясо, щоб люди могли хоч якось виживати, розумієте? Щось продали, але і велику частину ми просто роздали людям, знайомим, друзям, щоб вони могли просто елементарно виїхати, ті люди, які не могли звідти виїхати або не захотіли виїжджати. Ось таких людей так само було багато. Ось, тому е, у військовий час ніякого прибутку з цього немає. Те, що я може і отримую, то я закладаю у наступне зерно. Але мені потрібно ще вернути те, що я втратила. Ну, але про це говорити ми не будемо, тому що є люди, які втратили набагато більше, і війна ще не закінчилась, і Бог його знає, що воно далі буде. Про це ми говорити не будемо. Але я говорю про рік, наприклад, до війни, да, коли війни ще не було. Я окуповувала абсолютно всю птицю і кроликів. Кролики ж так само можуть продаватися, і в мене продаються, якщо все добре, якщо нормально, все здорові, і з ними все хорошо, то вони так само молоднячок продається. Ось. І вони самі себе окуповують. Але іще ж потрібно окуповувати свій труд, розумієте? І якщо в мене щось залишається після того, як я взяла ну, суму, яку я маю закласти наступний сезон в сіно, в зерно, в домішки, в електроенергію, в абсолютно все. Ось. Ну, в воду, ну все-все-все. І якщо в мене залишається ще після того якийсь плюс, то це йде на те, що я оплачую свій труд, тому що я не ходжу кожен день на роботу, у мене є ще додаткова своя праця, це е, швейне е, діло, я працюю шви, швеєю, я е, відшиваю замовлення, роблю ремонт одягу, але на це в мене багато часу нема, тому що основну масу часу займає господарство. Але якщо це подобається, то ти цього ніколи й не помічаєш. Просто такого життя проходить біля них, і ти їх просто любиш, приходиш і, ну, отримуєш від цього задоволення. Тому я вважаю так, що якщо це не любити, Якщо воно не приносить задоволення, то, напевне, цим займатися буде мало, ну, мало людей, якщо, якщо це не подобається. Розумієте, мені це подобається. Потім я зрозуміла, що мені потрібно знімати е, свій канал, відео, тому що багато хто з клієнтів запитували, а скиньте відео, а скиньте фото. І, якщо чесно, я трошки заколупалася кожній людині окремо скидати відео, фото. Я вирішила, що краще я зроблю собі канал і буду для клієнтської бази просто знімати відео, розповідати, показувати свою птицю. Людині набагато простіше подивитися відео і побачити, як воно доглядається, ця тварина, що з нею і як відбувається, і потім прийняти рішення, чи хоче вона таких собі, чи не хоче. Тому почала ще знімати свій ютуб канал. І зараз це займає багато часу, тому що для ютуба це така сама праця, ти так само е, знімаєш, заливаєш ти відео, монтуєш, кожен день ти маєш по двадцять-тридцять хвилин показати, розповісти, поділитися своєю частинкою життя, показати життя оцих пернатих і лахматих, і пушистиків так само, кроликів я маю на увазі. Тому якось так. Якщо, я ж кажу, цим буде займатися не кожна людина. Цим буде займатися людина, по-перше, не ленива. Ленива людина цим займатися абсолютно не буде. Е, якщо людина не домосід, так само цим займатися не буде, тому що ти постійно прив'язаний. Навіть незважаючи на те, що ти не ходиш на роботу, не їздиш щодня, наприклад, в місто, але ти до цього прив'язаний. Це як до корови, ти маєш три рази погодувати, ну тільки єдине, що їх доїти не треба, знаєте, ну це слава Богу. Ось. Ти нікуди не можеш поїхати із своїми батьками, з родичами, тому що обов'язково має хтось залишатися на господарстві. Тобто або, або вони їдуть відпочивати, або я їду відпочивати. Ось. Тому якось так. Займатися це буде не кожен. Я ж кажу, я думаю, що, в принципі, висновки ви зробите кожен собі сам. Я не буду підводити ніякий висновок. Просто потрібно подумати, проаналізувати і гарненько обміскувати, чи вам підходить таке заняття. Так, я вважаю, що сільське господарство потрібно розвивати і підтримувати. Ще одна із причин, чому я досі продовжую знімати відео на каналі, щоб людям показати, що можна любити тварин, можна любити свою, своє господарство. І саме головне, що цим займатися не соромно, тому що колись раніше вважалося, що ти живеш в селі, ти ж тримаєш там курей, качок.